По-перше, збільшено на 2 відсоткових пункти до 7 норматив обов'язкового резервування за коштами, залученими на довгостроковий період від юридичних та фізичних осіб в іноземній валюті. Решта нормативів обов'язкового резервування лишилися без змін. Зокрема, усі залучені кошти в національній грошовій одиниці резервуються під ставку 0. Друге. Постановою номер 371 оптимізовано перелік активів, які банки можуть зараховувати в покриття обов'язкових резервів. Зокрема, з 30 вересня банки зможуть зараховувати в покриття обов'язкових резервів облігації внутрішніх державних позик, номінованих в іноземній валюті, в обсязі 10% від їх балансової вартості, облігації внутрішніх державних позик в національній валюті, що випущені на термін більше 3600 днів, в обсязі 100% від їх балансової вартості, а також увесь обсяг коштів, який знаходиться на рахунках банків, відкритих в публічному акціонерному товаристві «Розрахунковий центр з обслуговування договорів на фінансових ринках».